Ну і ще про Бориса Павловича Куновського я хочу сказати. Я мало його знав. Так вийшло, що мене з ним, значить, познайомили. Я був у нього вдома, так, так же само з відеокамерою. Ну і він же теж саме, так же само в його майстерня була. І він, значить, теж розповідав там за всі картини, і я це засняв на відео. Потім зробив йому, значить, касету, ну і пішов, подарив йому. Через время, значить, ще я в нього був, він каже, ну що каже, ну каже, це вроді типа документального тут ти засняв. Каже, я хочу, щоб ти прийшов і ми, значить, зробили це, я, мол, розповім, значить, за себе там, за картини, щоб зробили, зробити такий фільм. Кажу, хорошо, я прийду. Значить, це було десь осінню. Потім я до нього дзвоню, він каже, там в мене часу нема, давай, може, пізніше. І так раза два чи три я йому дзвонив, і все, давай, давай пізніше. І весною він помер. Якщо в березні місяці, другого числа, якщо я не помиляюсь, він помер. То ця касета в мене є, значить, хоч вона, може, як би сказати, не повністю те, що він хотів розповісти, ну, в мене це зберігається, і він в мене, як би сказати, на касеті живий.
Про Миколу Федоровича згадайте, він теж помер.
Я скажу зараз і про Миколу Федоровича. Ну, Ліхвенко Микола Федорович, ви, я думаю, не всі знаєте його. Це наш криворізький краєзнавець, я на нього говорив ходяча енциклопедія. Він дуже-дуже-дуже багато знав. Йому вже десь було за сімдесят. Ну, він наскільки був такий, будемо говорити, подвижний, що вже у нього хвороба була, і він себе погано почував, і в лікарні часто бував. Ну, все рівно він дуже багато ходив по Криворіжжю, збирав матеріали і про лікарні, і про трамвай, і ще там деякі матеріали дуже цікаві. І це, значить, і у нього все це, як би сказати, збереглося, тільки що він майже нічого не видав. Ну, він дуже часто бував у міському музеї і дарив міському музею свої, значить, так сказати, дослідження, матеріали. В його там папочка є, і до сих пор зберігається, Андрій скаже, правда? Ну і моя там є, я теж часто в музей туди які матеріали даю. То це дуже чудова людина. І от е, е, рік тому назад е, У червні місяці, е, значить, я у нього був е, дванадцятого червня, е, він вже був лежачий, йому три операції робили, в його рак, е, він вже лежачий був. Ну, мислі в його ще нормальні були, все, голова работала. І от я, значить, приніс там йому деякі матеріали показати, ми там поспілкувалися з ним, хоча вже в його дуже була така хвороба вже затяжна, і він вже себе так погано почував, але все рівно він виду не подавав. Ну, кажу, я вже буду йти. А він, та ну посидь ще трохи. Ну, я ще трохи посидів. Ну, кажу ж, я вже, мені треба вже йти. Та ще трошки посидь. Він два чи три рази мене е, просив, щоб я посидів. Ну, я, значить, брав фотоапарат, сфотографував його, і дружина, значить, з ним я сфотографував, потім дружина нас з ним сфотографувала. Через два дня дружина дзвонить мені, він помер. Так що це так, значить, він пішов з цього світу, поховали його на центральному кладбищі. Ну, дуже чудова людина була, дуже багато матеріалів зібрав і про війну, і про Недайводу.
Липицький.
Ну, а руданівці я, звісно, не знав, то просто їм світла пам'ять, що ми, спасибо, що ми їх пам'ятаємо, що ми прийшли, і я думаю, ми ще будемо довго-довго збиратися і всіх пам'ятати, хто помер.